Вправа 1493. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. У нас є доволі складний вираз, будемо його виконувати по діях. В першу чергу треба виконати дії, які в дужках, а тут у нас є віднімання і ділення. У ділення більший пріоритет, то виконуємо його в першу чергу. Отже, записуємо перша дія, тобто виконуємо ділення, записуємо 2,3, що ділиться на мінус 17 28. 17 28. Є. І це дорівнює. Ну що ж, який знак буде мати частка? Це буде мінус, одне число у нас від'ємне, пишемо мінус. А в дужках записуємо тоді частку модулів. 2,3 запишемо у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 7 – це 14, плюс 3 – це буде 17. Отже, записуємо як 17 сьомих, що ділиться на 17 28. На 17 28. Є. І це дорівнює, записуємо мінус. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми в дужках записуємо як 17 сьомих, що множиться. Обернений дріб до 17 28 буде 28 сімнадцятих. Є, і це дорівнює мінус. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 17, що множиться на 28. А в знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 17. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на 17. 17, що ділиться на 17, це 1. І чисельник і знаменник зараз скорочуємо на 7. 28, що ділиться на 7, це буде 4. А 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус. У нас вийде тоді в чисельнику 4, в знаменнику 1, мінус 4 перших або мінус 4. Є? Ну що ж, ми вже дізнались, чому дорівнює значення нашого виразу ділення. Ну а зараз виконуємо тоді віднімання, наступну дію в дужках. Отже, записуємо друга дія, тобто 6,2 записуємо відняти. Ну, а частка в нас вийшла мінус 4, то ми записуємо відняти мінус 4. І це дорівнює. Відняти мінус 4 – це додати протилежне число до мінус 4, це плюс 4. Ну або розкрити дужки можна, під якими стоїть знак мінус. То ми записуємо як 6,2 відняти мінус 4, це додати 4. І це дорівнює. Ну що ж, 6 плюс 4 це буде 10 цілих. Тоді ще залишається у нас 2 сьомих.
Є? Ну гаразд. Ми знайшли різницю і знайшли тоді значення в дужках справа. Тепер поза дужками у нас є віднімання і множення. У множення більший пріоритет, виконуємо його в першу чергу. То ми записуємо тоді третя дія, що пишемо мінус 1,3, що множиться на 10,2. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну і добуток модулів запишемо у вигляді добутку звичайних дробів. 1 помножити на 4 – це 4, плюс 3 – це 7. Отже, записуємо як 7 четвертих, що множиться. 10, що множиться на 7 – це 70, плюс 2 – це буде 72 сьомих. І це дорівнює. Записуємо мінус. Ну що ж, у чисельнику записуємо тоді як 7, що множиться на 72, а в знаменнику як 4, що множиться на 7. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. І чисельник і знаменник зараз скорочуємо на 4. Отже, 4, що ділиться на 4, це буде 1. 72, що ділиться на 4. 72 поділити на 2, це буде 36. Поділити ще раз на 2, це буде 18. Отже, записуємо, що це буде 18. Ну і тоді що ж ми отримаємо? Мінус. Вийде тоді 18 перших або мінус 18. Є? Отже, ми знайшли добуток. Добуток у нас дорівнює мінус 18, а зараз виконуємо віднімання. Записуємо четверта дія. Тобто мінус 3,75. Записуємо відняти. В дужках у нас добуток буде мінус 18. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді мінус мінус 18, це буде плюс 18, якщо розкрити дужки, перед якими знак мінус, у нас вийде мінус 3,75 додати 18. І це дорівнює. 18 щоб перенести вперед, то у нас вийде 18, тоді відняти 3,75. Ну або можемо знайти як суму чисел. Модуль додатнього числа у нас більший, тоді сума буде дорівнювати різниці модулів, бо у нас перше число від'ємне. Ну що ж, 18 мінус 3 це буде 15, а 15 відняти 0,75 це буде 14, записуємо 25 сотих. Є? Ну що ж, ми знайшли, що значення нашого виразу буде 14,25. Записуємо тоді, що значення нашого виразу в кінці кінців дорівнює 14,25.
Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.